Фармадол. Забудь про головний біль.
Сніданок новини для вас – вижимка всього найголовнішого, щоб не перенасититись новинами, але знати все, що ну просто необхідно знати станом на цю мить. Отже, буквально кілька годин тому, і ми прокинулись цим фактично, всі пабліки про це, у Білій Церкві, це Київщина, прогриміли вибухи. Місто атакувало іранськими, отими сумнозвісними іранськими дронами камікадзе. Перший вибух пролунав близько другої ночі, якраз коли у Києві почалась тривога. Другий близько третьої сорок п'ять. Увесь цей час у Києві і області була, власне, от повітряна тривога аж до майже п'ятої ранку. Як повідомили в Київському ОВА, удар прийшовся по об'єктах інфраструктури, спалахнула пожежа, є один постраждалий, а екстрені служби вже наразі працюють. Мінімум вісім населених пунктів на Херсонщині лише завчора звільнила українська армія. Контрнаступ на Херсонщині просто зараз набирає шалених обертів. На карті звільнені території позначені блакитним. Подивіться, будь ласка, щоб легше було зрозуміти. Бачимо, що наша армія підійшла вже до берегів Дніпра, просувається в бік Нової Каховки. А впродовж вчорашнього дня військові один за одним публікували відео і фото з українським стягом в окупованих містах і селах. І це фактично був якийсь абсолютно неймовірна швидкість. Президент України Володимир Зеленський підтвердив хороші новини з фронту про звільнені населені пункти. І давайте його послухаємо.
Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Зокрема, з військових зведень з Херсонщини звільнені від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік.
Глава Нацбанку Кирило Шевченко подав у відставку. Свої рішення офіційно, принаймні, пояснив поганим самопочуттям, станом здоров'я. Про свою роботу він сказав, що нею задоволений. Запевнив, що наступникам передає банківську систему сильною. Знову кажу, зараз цитатами говорю. Заяву Шевченка ще має погодити президент України. Ну, а я нагадаю, що Шевченко очолював ен бе у з липня двадцятого. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вже отримав офіційну заявку від України на членство. От саме ту, яку так красиво підписав Зеленський фактично в прямому ефірі. Про це повідомили в Офісі президента. Наступний крок – це обговорення з усіма країнами-членами Альянсу. Воно розпочнеться всередині жовтня. Ну, спочатку свою позицію мають висловити посли, після чого планують провести дискусії між міністрами оборони. Ну, вже точно з десяток, принаймні, Так від країн, ще неофіційних, має пройти офіційна процедура, але попередніх ми вже нарахували.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.